Фух. Уже третє відео поспіль збираюся сірники купити. Всім привіт! Ви знаходитесь на нашому маленькому чистенькому сімейному каналі Гребінець. Сьогодні, скоріш за все, п'ятниця, і ми оглядаємо чергові чипсики. А перед тим, як розпочати цей огляд, уже традиційно закликаю вас задонатити на відділ безпілотних авіаційних комплексів 77-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади ТрО. Хлопці перевірені, знаю їх особисто, сам їм доначу. Баночка для донатів буде в описі внизу. З обов'язковою частиною завершили, тепер переходимо безпосередньо до огляду чипсиків. І сьогодні у нас буде дещо, так би мовити, ексклюзивне. Ось ці чипсики я купив на одній із заправок мережі CircleK. Вони в такій упаковочці 120 грамів. І їх виготовляє фірма, яка називається DenLilleChipsfabrikken. Це невелике локальне підприємство, яке позиціонує себе як традиційного норвезького виробника чипсів по традиційним норвезьким рецептам. На упаковці у нас написано, що це Hand-Laget Potato Chips, їх смак Half Salt, тобто морська сіль, і написано, що це чипсики ручної роботи. Загалом ця компанія, вона відома виготовленням таких от невеличких партій, невеличких замовлень для якихось локальних брендів. В принципі, їх знайти за межами Скандинавії досить і досить проблематично. Але оскільки вони себе позиціонують як таких борців за все натуральне, за все якісне, хоча зеленого замочку у них на упаковці немає. На упаковці вказано, що тут є картопля, сіль і олія. Отже, перевіримо зараз, як воно є, що воно є, і порівняємо з тим, що ми вже куштували. А нагадаю, солоні чіпси у нас були і італійські, які були, в принципі, тільки картопляні, і ті ж самі українські чіпстери. Ну, та й недавно ми від Екстри от чипсики їли. Подивимося. Перше, що хочу сказати про упаковку. Вона з одного боку мінімалістична, ну, з іншого прикольна, мені навіть подобається. Нічого зайвого немає. Приємні шрифти. Звісно, брендовий шрифт і шрифт, де написана сама назва, вони відрізняються, але це логічно. Тут фірмові шрифти виробника і фірмові шрифти мережі заправок, на замовлення якої саме ці чипси і виготовлялися. Кольори приємні. З одного боку не надто яскраві і не кидаються в очі, з іншого боку виглядають досить і досить ніжно і насправді по-домашньому. Тепер оцінимо, як вони пахнуть. Для цього відкриємо упаковочку. Тугенько йде.
Ну, що сказати про запах? Ну, запах підводить в якому плані, та вони знову нічим не пахнуть. Хоча якісь пари солі трохи навіть відчуваються чи що. Ну, коротше кажучи, вони не настільки нічим пахнуть, як попередні чипсики та кукурудзяні палички, на які я робив огляд. От уже знайома тарілочка. Насипаємо. Які ж вони моцні. Які ж вони моцні. Що я хочу сказати по їхньому зовнішньому вигляду? Ну, ви знаєте, ну. Вони виглядають дійсно солідно. Якщо ті ж самі лейси та і ті самі чипси від інших фірм, які я оглядав, вони були досить такі тоненькі, то ці чипси грубі. Як я зміг прочитати в інтернеті, що саме технологія, по якій ці чипси виготовляються, вона дозволяє отримати таку текстуру, вона дозволяє отримати такий товстенький зовнішній вигляд і тому подібне. Ну, оскільки вони виробляються невеликими партіями, то можна зосередитися і на вигляді. Тож вигляд мені, в принципі, сподобався. Тепер переходимо до дегустації, до оцінки картопляності та до оцінки смаку. Ну, що можу сказати по смаку? Вони смачні. От, якщо порівнювати із солоними смаками від екстри, вони набагато смачніші. І смак солі, він, от сам їхній смак солі, він не настільки агресивний, як був у попередньому виді товару. Їх можна з'їсти і всю пачку, ну, враховуючи, що тут всього 120 грамів, то це не так і важко. Але смакують вони м'яко і приємно, тобто вони не пересолені. Чи відчув я якусь різницю між морською сіллю і звичайною сіллю? То ви знаєте, мабуть, що ні. Просто вони не так посолені, як були посолені інші види чипсів. Отож, можна поступово переходити до виставлення оціночок.
Коли я вже навчуся відразу брати другий телефон, щоб використовувати його як калькулятор, або коли я навчусь рахувати. Що ж, оціночки я проставив і перейду до їх оголошення. Отже, дизайн упаковки я оцінив у 8 балів. Як сказав, він мені сподобався. Не кричить, не кидається в очі аж так яскраво, але виглядає стильно та елегантно. Запах. Думав між 4 та 5. З одного боку він не відчувається, з іншого боку, а як має відчуватися запах солі і запах на... Після запаху, якщо є таке слово, ну все ж трохи до носу потрапив. Мені сподобалося більше, ніж у попередніх варіантів. Вигляд самих чипсів – це вісімочка беззаперечна. Вони, звісно, не такі, як наші люкси, яким би я ставив вищі бали. Але от саме ці чипси мені і по обжарці, і по текстурі, і по вигляду, в принципі, подобаються. Картопляність. За картопляність я їм поставив лише 7 балів. На відміну від попередніх. Чому? Ну, тому що смак картоплі тут не відчувається навіть на післясмаку. Тобто сіль і олія перебиває саму картоплю, і вона відчувається не так сильно. Смак. Сам смак м'який, приємний, їх можна з'їсти у достатній кількості, якраз так під пивко. Вони дуже добре зайдуть, щоб посидіти вдома, подивитися фільм з друзями в приємній компанії, при свічках. Загалом скандинави та норвежці люблять таку атмосферу. Ціна. Тут я поставив їм п'ятірку. Чому п'ятірку? Я пачку цих чипсів 120 грамів купував за 36 крон приблизно. Це десь в районі 3,5 євро. З одного боку дорого, з іншого боку, ну це не мас-маркет, це щось локальне, тому їм можна дозволити. Якщо за ті ж кукурудзні черв'ячки у мене була погана оцінка, то тут, в принципі, ну, на п'ятірку заслужили. Це і не найдешевші мережеві чипси, які можете купити, і як для якогось, ну, типу ексклюзиву, вони не такі і дорогі, якщо розібратися. Загальне враження про них у мене хороше, я поставив за нього 8 балів. В принципі, якщо у вас буде можливість купити ці чипси, раджу, вони є в двох смаках. Другий смак гострий, спробую оцінити і його. Отже, в сумі ці чипси набрали 50 балів, що означає, що в середньому це 7,142 тисячних. А ви знаєте, що це значить? А це значить, що ці чипси зараз ділять третю позицію у нашій загальній табличці. А ось, до речі, і вона розширюється уже з двох аркушів складається.
А на цьому наш коротенький огляд цих чипсиків підійшов до свого логічного завершення. Не забувайте, що в описі буде посилання на баночку. Ви там зможете задонатити на підтримку Збройних сил України. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тицяйте дзвіночки. Кажуть, що це там якось чомусь допомагає. З вами був Сашко. Будьмо! До речі, енергосик теж купував на цій же заправці, щоб повністю було все в одному стилі. Якось так. Звісно. Напився енергосик зараз об 11 вечора.